Сьогодні я приступаю до роботи на квітнику. Це надважкий квітник для мене, тому що він повністю заросший травою. Восени ми його перекопали, вибрали все, що тільки можна було вибрати тоді. Коріння кропиви, пирій, берізка, кульбабки. Ну, коротше кажучи, весь такий бур'ян дуже-дуже, який проростає, який дуже важко виполювати, ми тоді вибрали. Я пересадила сюди хризантеми, деякі кущі пересаджувала з тих своїх квітників. Зараз воно заросло травою. До сьогоднішнього дня у мене не було просто часу зайнятися цим квітником. І зараз тут вже трава по коліна. Ви можете побачити, як є зараз до і як буде потім після. Я буду його прополювати, вибирати всі корінці, дуже працювати над цим квітничком. Потім я буду прокладати картоном, оскільки у мене немає ні агротканини, ні волокна, нічого такого я не маю. Я прокладу картоном, пролью, замульчую травою. Поки що буде так. Коли у мене з'явиться якась там декоративна мульча, наприклад, щепа або кора, я замульчую пізніше це корою. Поки що це буде така мульча, картон плюс трава. І побачите, як це буде після.
Поїхали. Ми отак розвертаємось. Тепер заїжджаємо сюди. Готов?
Не готов.
Поїхали. Тебя посадимо в огороді.
Бо я
Доставка дітей.
Це я вже просто 100% знаю, що тиждень у мене піде, щоб прополоти, замульчувати. І це не так швидко робиться. Але що собі, сиди, медитуй, думай. Мене заспокоює оце все на квітничках. На городі мене не заспокоює робота. Город я не люблю. А на квітничках отак посидіти, травку пощипати. Це ж для мене це краще медитації. Ого!
Потом тепер задача збити грушу.
Добрі люди дали мені клематіс, і я на цьому новому квітничку посаджу клематіс. Потім таку зроблю собі, може на наступний рік, а може ще в цьому він розростеться, мені пощастить. Таку сіточку поставлю як арку. І буде мені щастя, і буде він сюди аж тягнутися на сусіднє коло. Починаємо. А як порох. А це все чому? Тому що не замульчовано. Тут вишня колись була посаджена. То я так підозрюю, що з цієї вишні ще може бути коріння. Трошки води лишилось я. Боже, оце сьогодні день видався. Ну що, хочеш мати гарні квітники, мусиш гарцювати, як кобила на них. І це я сьогодні ще тільки половину зробила, навіть трохи менше половини. Ще попереду у мене половина, плюс мульчування. І потім буде все файно. Потім буду сидіти і все літо, коли замульчую, пити каву і дивитися на квіточки на свої. А поки мусиш все те довбати. Нічого, ні ніг, ні рук не відчуваю. Донесіть мене хтось до хати.
Одну гілочку.
Почекай.
На, хочу теж одну гілочку. Та я відріжу одну гілку.
Тримай. Почекай, спершу я наріжу. Будеш так мотиляти.
Мата, кінця. Давай. Тепер моя черга.
Зараз я ті, що вище наріжу, і дам тобі, ти нижче будеш різати. Домовились?
Домовилась.
Все.
Давай. Трошки пошвидше. Давай.
А чому ти хочеш, щоб це було пошвидше?
Ну, бо я ненавиджу чекати. Тепер моя.
Зараз я високі зрізаю, там, де ти не дістанеш.
<laughs>
Ну, де зможу дістати?
А мама не може до самого єху туди взлітати. Не може.
Справа в тому, що такий...
Мам, іще моя.
Тримай, збирай букет.
І я.
Дай мені, будь ласка, я одразу підріжу сухе.
Я. Добре. Маша, тут нам пошли. Колодець. Клас. Ти тут відкрита. Тут. Ірина, бачиш? Ну тут вон поводи. Ну, вот тут поводи. Ну, що там? Диви. Мама, ти що, це Майнкрафт?
Які плани на завтра?
На роботу їду. Я прийду на неї в суботу.